Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас одинадцяте квітня. Продовжую свій відеопродаж сукулентів. В цьому відео будуть рослинки трішечки такі старші, вже не череночками, а вже такі, ну, кущиками і трішечки більшенькі. Дивіться, оце ось отонна. Таке сінеціо отонна. Таке воно прикольне. Мені подобається, воно ампельне, підвісне кашпо можна повісити, розростається швидко. Оце ось перше тридцять п'ять гривнів, ось воно таке вже гарненьке. Це ось тридцять, і оці два по двадцять п'ять. Ну, це їх в мене оце і всі, більш немає. Наступна. Так, дивіться, в мене є дві, два череночки, вже пішли в ріст. Це церопегія Сандерсона. Ну, як вона цвіте і як вона росте. Вона ампельна теж, ну, заплітає в кашпо. У мене такі гарні кущики вже розібрала, щоб показати, які корінці. Дивіться, корінці пішли в ріст. Ось. Дивіться, оця ось, ось, бачите, оце вона така. Ось, зараз давайте я закрутю. Вона йде вісімдесят гривнів, ось така, корінці гарненькі. Оця ось п'ятдесят, дивіться. Ось теж вона пішла в ріст, ось видно, бачите? Пішла в ріст. І гарні корінці теж ось. Два штучки. Біленькі, бачите, вони, це значить, що вони вже пішли в ріст. Ну, таке, бачите, воно сухеньке в мене, тому що зима заливати, ну, зовсім не треба. Якби їх заливала, вони б вже в мене давним-давно погнили. Тому вони отакі сухенькі. Навіть якщо ви получаєте посилочку і сукуленти зимою сухуваті такі, то вони нап'ються і будуть гарні далі. А якщо я її заливала, то вже б в мене моєї колекції давним-давно б не було. Так, виложила показати корінці. Жду сьогодні-завтра, якщо ні, я їх посаджу. Пририю отак трішечки зараз земельку і потім посаджу обратно. Так, наступне. Є череночок отакого синеціо, зараз скажу, уртікулата варієгата. Отак. Бо там сказала неправильно, сказала варегата, то переправили. Дякую, що переправили. Ну, буває, неправильно кажу слова. Тому що я раніше по-російськи розмовляла, а зараз воно трішечки вже починаєш перестраюватись на український і трішки не виходить. Дивіться, це моя рослинка, вона варегатненька. Ось, бачите?
Камера погано наводить, але вона гарна. Росте, ну, отак ось вона росте. Її треба пересадити вже в цьому році, більший горщик. І в мене є отакий ось череночок її. Ось, дивіться, корінці гарненькі. Корінці завжди провіряю, тому що, ну, щоб відправити, а воно було з корінцями. Ех, отакий ось черенок укорінений, п'ятдесят гривень. Так, поки лежить, жду, може хтось замовить. Так, ще в мене є, це мій еоніум, зараз камеру підійму. Це мій одрізана голова, це еоніум флоресенс. Ну, такий він прикольний, отакий літом буде отакий весь. Зрізала йому голівочку. Він пішов, ось, дивіться, як відростати. Ось, пішов, буде гарний кущик. А в мене ось його голова продається. Вона крупненька, вона зараз зелена, ну ось дивіться, її листочки, ось, бачите, вони варигатні. А зараз зелена, тому що ми в приміщенні і мало світла. Вийдемо на двір, і вона стане варигатненька. Світленькі будуть листочки. Е, такий ось, отака ось дітка сто гривень. Ну, така вона вже гарна, вже пішла в ріст, росте. Так, наступний. Є отакий в мене трубчастий каланхоє. Ну, ну, бачите, такі вони трубчасті в нього листочки. І теж я скажу те, що його якщо палить, і на вулиці ці трубочки такі аж гарно видно, що вони трубочки такі. І воно ціла куча внизу дітей. Оце за тридцять гривень віддам. І кучу дітей кидаю, ось, бачите, цілу кучу дітей. Ну, такий, в мене їх три, тому цей можу продати за тридцять гривень. Так, наступне в мене, дивіться, це в мене Пафіхіту Монглоу. Це мій дорослий, йому вже роки чотири. Він гарний, гарнючий був. Є осінні в мене відео. Ну, бачите, це я собі залишаю, а головочку з нього хочу продати. У мене отут була голова крупна-крупна. Дивіться, які листя в нього. Листя крупні, і голова була крупна. Ну, ось отака зараз вона. Теж вона полусуха, ну, але ж вона тільки вкорінилася, там гарні коріння, тільки вкорінилася, і потихенечку її тепер треба брати, наливати водички, і вона буде набирати свою масу, як кажуть. Так, отакий ось пафіхітум здоровий. Він п'ятдесят гривень оцей. Я б його і не зрізала, то він просто постійно так падав. Це ж тут голова ще була здоровезна, і він постійно падав. Ну, в общем, рано чи пізно все одно треба їх обрізати. Так, п'ятдесят гривень. Так, наступний зараз покажу. Так, дивіться, наступні у мене дерева. Вірніше, красули овата. У мене тут їх три, чотири види. Дивіться, я їх укорінювала. У мене є відео там, де я показувала, як їх ставила на укорінення. Уже гарно укорінилися, гарні в них корінці, ось обплели повністю земляний ком. Є у мене штук п'ять голумів. Ну, це ось, бачите, оце голум. Оце ось. Потім два, отаких ось два арборесценс. Так, отаких два штучки. І є у мене два корала. Корал ось, бачите, він отакий. Він відрізняється від голума. В голума такі, як, вони, бачите, як вушка йдуть. А в корала отакі, як трубочки. Два коральчика у мене є. Теж корінці гарні. Так, і є чотири або п'ять отакі ось, вони такі, знаєте, гарне моє саме старше де, е, дерево. Зараз, якщо наведе. Воно, знаєте, є така варигатність, ну не сильно така, знаєте, що... Ну, вони такі на сонечку, і розовиночка в них, ну, ось трішки є. І полосочки по, по ньому, такі гарненькі. Дивіться, отакі будуть стаканчики, тридцять-сорок гривнів. Кому що, може кому такі ось. Просто назву їх не знаю. Оцих, оцих назву не знаю. Так, два корала, я казала, два арборесценса, ну, кажуть, синя птиця. І голума, штук п'ять голума є ось. Так що, кому що потрібно, Пишіть. Ще ціла куча в мене є укорінених листочків. Ну, це кому, може, потрібні, воно, бачите, пустили. Я просто буду ложити в подаруночок, та і все. Ну, просто інтересно даже, чи підуть вони рости такі, як мами. Хоча ось дивіться, ось корал, я вже бачу, що він росте з такими трубочками, вже видно. Ну, подивимося, інтересно. Самі інтересно. Так. Так, наступне. Так, наступне в мене, дивіться, є два вида санцеверії. Ділила свій кущик, і оце ось, дивіться, така сіренька. Можливо, воно зараз камера не передає, але такі листочки в неї світленькі і росте не сильно висока. Ну, така ось. Корінчик ось гарненький. Ну, така прикольна-прикольна. Мені дуже вона подобається. Теж колись купляла. Ну, зараз ціла куча різних видів і сортів, але ж вони дуже, дуже дорогі. Ну, це отаку ось хочу продати за сто гривнів. Вона гарна. Оце її ось весь зріст. Так, і отака ось є ще. Це теж вона. Тут вже навіть корінець ось є. З цього корінця можуть піти ще дітки. Отака ось невеличка за вісімдесят. Оце вона, це вона теж. Це та сама. Ділила свою просто і рішила. Так, дивіться, і є отака ось. Назви я їх не знаю, тому купляла, мені вони просто сподобались, я купила та і все. Є отака ось за п'ятдесят гривнів. Хотіла оцю продати. Ось. Але ж тут ось куча дітей, я її залишу, а оцю продам за п'ятдесят гривнів. Ну, така вона, оце отака. Ось, бачите, такі трубчасті, не трубчасті, а кругленькі такі листочки. Оце вона ось, отака ось п'ятдесят гривень. Ну, друзі, все. На даний момент все, що можу запропонувати. Пізніше ще будуть деякі сукуленти, але ж то вже як вийдемо в теплицю і трішечки вони підуть в ріст, тому що тут в приміщенні їм, як не кажи, а лампи це одне, а їм потрібно сонячні промені. Тим, тим паче, що рослини, ну, чувствують, чують, що весна, а вони сидять в приміщенні, їм вже потрібно виходити. Але в мене зараз другі як кажуть, заботи. Мені потрібно продати ті рослини, що зараз в теплиці. Тому буду вдячна за замовлення. Пишіть вайбер. Буду подарунки, буду ложити оте зрізані отакі ось. Кому потрібно, ось дивіться, отакий. Це в мене грапто, зараз скажу, граптоседум. Буду його обрізати, тому, бачите, він потягнувся. Отакий ось. Ну, щось буду ложити в подарунки, як завжди. Як завжди, я ложу щось в подарунок. На цьому буду закінчувати. Буду пробувати загрузити відео. Всім гарного дня. Всім пока-пока.